Хочу сказати, що гра проходила за нашим планом. Звісно, хотілося забити пошвидше. Наша команда прагнула грати у комбінаційний футбол, використовувати вільні зони між лініями суперника та за їх спинами. Ми мали декілька нагод у першому таймі, де мали забивати. Були гарні удари, чи ми мали замикати навіси на дальню стійку. Ми над цим працюємо, але не відзначились. У перерві сказав хлопцям, що треба продовжувати так грати, трошки темп підвищити і десь. Спростити гру у завершальній фазі біля воріт суперника гравці мали виконувати кроси, і це дало нам можливість створювати моменти. Той же другий гол Арі Моури добре увійшов у гру Раймонд Овусу та створив чимало проблем для захисту суперника. Гра на полі показала, що ми мали сьогодні перемогти. Для нас важливий кожен гравець арі володіє притаманними лише йому якостями. Це не тільки підготувати крос чи віддати пас. Він відчуває та знає, як використовувати моменти біля воріт суперника. Футболісти з першого дня, як я очолив команду, демонстрували бажання прогресувати. Багато працюють на тренуваннях як над командними діями, так і над покращенням особистих якостей. Я це бачу. Є прогресом всієї команди, так і у певних гравців, особливо молодих. Я задоволений прогресом команди і останні матчі це демонструють. Граємо на нуль. Стала стабільна лінія захисту. Хлопці менше втрачають м'яч та віддають його супернику. Наші захисники мало фалять та заробляють стандартних положень біля наших воріт. А ще нещодавно для нас це було проблемою, і ми пропускали голи. По матчу то що ми дуже готували до нього, всі слабкі і сильні сторони були, були розобрані, Вказали на. Чим і як буде команда при Патрикі атакувати, як буде в захисті працювати. Тобто, то, що у Патрі, я його давно знаю, такий більш-менш вертикальний більш футбол, тому більше на загострення. Але сьогодні да, команда мала прийму, я й до суперник, да, но... На мою думку, то, що зверху тось, дві помилки, які ми зробили у захисті, тобто самі собі команда суперника забила, зреалізувала такі ж ну, помилки, команда з класом више, ігроки вище, тобто наказали нас за це, тось, не дотерпіли майже в таких полу, ну, в ігрових епізодах. Коли да, так, я признаю, що було деяких там преимуществ, але на заміну бачите, клас команди є в чому, є, коли на заміну люди виходять, ви усилювають ігру компонентом, да, таким чоловічим, мужським характером, да, з ігровим інтелектом. У нас, к сожалению, маємо то, що маємо. Тяжко в цьому плані, тому... Працюємо хоч і недовго, не але я нічого не скаржуся ні на кого, ні в коєм разі. Я бачу, що все одно команда прогресує, на то ми доказали, скільки можемо. Я підкреслив, що фізично ми не, не готові. Тобто Надіємося тільки на міжсезонні, коли будемо готуватися планомерно. От так. Що ще сказати? Ну, хочу висловити подяку. Пану Лавренко за те, що я бачу, те, що люди бачать, да? за ці такі гарні споруди, які зараз ми маємо тут. Прекрасні. Такого б побільш по всій країні і миру би, миру б нам більше, да? тому взагалі в радості прийшли б більше людей на трибуни, де оце. Ми вже заскучили за всіми, да, за аншлагами, за флагами, за фанатами. От. Дякую всім, що приходите, що ми граємо, дякую. Ви сказали, що десь не вдоволені фізичною формою команди, але в той же час так розпочали зі старту хвилин дуже активно. Так була така ставка десь надавити в фізичному плані з перших хвилин. Так, це а, такі моменти, наша постанова на гру була, і хлопці. І виконували планомірно, але воно все одно десь дає збій, тому що якщо ти не свої моменти не реалізуєш, да, там ставку потім зробити на контратаки, тобто і плюс не так багато у нас футболістів, які індивідуально технічні, чим футболісти суперника, да, хоча багато працюємо над технікою, над тактикою. Потихеньку, звісно, і стан фізичний, питаємося да, приподприподнести при, ну, трохи вище, але не можемо, тому що вже кінцевка сезону, і ігри були через три на четвертий, тому там, більш і тактично, там, включаєш всі компоненти, які можна. Ну, що касається початку гри, так, да, ми бали, мали той момент, коли в перекладено. Але ще раз кажу, що ну, ми я боїмося цієї штрафної площі, ну, заходьте туди, більш-менш, здавайте. І соперник давав грати. Це команда вищого класу, і команда дає змогу себе реалізувати тобто нашим хлопцям, давала грати, тобто можна було вижити максимум більш, тому що навіть в першому таймі більше можна було вижити. Ну, це індивідуальне таке, думаю, буде працювати над цим. Здалося, що принаймні три перших заміни у вас були вимушеними пов'язаними з пошкодженнями. Так це, так, це так, і одна із них. Дуже прикра. Зараз приїдемо, зробимо зі МРТ. Але вот. судя по тому, що я бачив, ну, в Аліна Стопі він дотерпів, сам його хотіли одразу поміняти. Да, Фальковського. Фальковського так. Вот. І зараз те, що я бачив, він вже сам ходити не може. Тось... Нога вже така припухла. І... Будемо сподіватися, що щось чуть буде легше, але я так, маю сумніви, що він відновиться.